Тільки війна, я пам'ятаю, розпочалася. Ну, вже пройшов якийсь час, і ми шукали до себе в команду копірайтерку.
Угу.
І десь там порадили дівчину, вона з регіонів звідкись, не з Києва.
Угу.
І знаєш, вона мені каже, я працюю на регіональному радіо, в мене всього там 5 тисяч гривень зарплатня, нам не вистачає, там у чоловіка 10.
Угу.
Я кажу, супер, я буду вам платити 15. Потрібно просто писати тексти, і це не повна зайнятість.
Угу.
Вона прийшла на одну нараду, а в нас тоді якраз запускався супровід заходу одного, ну тобто там, де все несеться. Прийшла на другу, і після другої наради вона сказала, я не готова з вами працювати, я не можу працювати в такому темпі.
Угу. Так.
І це людина,
Яка б працювала, і все було б окей. А це знову ми підходимо до нового питання. Що тобі доведеться віддати за те, що ти отримаєш? Це абсолютно нормальна історія. Бо гроші не приходять так, що залишається той же час, ті ж люди навколо і так далі. А вона зрозуміла, що їй доведеться віддати, бо на радіо за ці 5 тисяч, як ти говориш, вона витрачала менше часу, менше стресу, це несеться. Да? От ти кажеш, несеться, а у мене збудження, я таке люблю. О, несеться, команда. А для неї це не з приємних якихось емоцій. Це нестабільність, страшно. Може б спробувала і, до речі, було б окей. Я колись відмовилась працювати в найкращій фармацевтичній компанії в світі Pfizer, тому що я приїхала, підписала все, мені сказали, що буде дуже важко, дуже важкий препарат, він дійсно дуже важкий був. Я приїхала в Харків і написала їм, що я ухожу. Вони кажуть, ви нам супер підходите, ви така класна. Це було після декрету, у мене оце дуже просіла самооцінка. І я звільнилась, я приїхала забирати трудову в Київ, вони навіть не встигли мені вписати. Бо я зрозуміла, що мені страшно. Хоча мені всі казали, весь офіс типу Pfizer, ну, та ти класно, у тебе все вийде. Та я злякалась, такий момент був. А зараз те, що я роблю купу нового, ну, це взагалі не порівняти з як би я там працювала.